Всім миру і добра. Ми і далі читаємо книгу Псалтир. Сьогодні на черзі п'ятий псалом. І е, так як ми говорили, що Псалтир відрізняється від інших книг тим, що тут звертається людина до Бога. Відповідно, людина перебуває в певних обставинах, в певному душевному стані, в певних потребах. І це її особистий досвід спілкування з Богом. Ми ніколи до кінця не зрозуміємо глибину взивання тієї людини, так як я і на першому занятті до Псалтиря вам навів приклад, що ми шість священиків читали один і той самий текст, але по-різному, хоча в контексті, але все-таки по-різному виявили своє бачення. Так само і ми, читаючи Псалтир, знаходимо те, що відгукнеться в нашому серці. Я говорю про те, що ми не можемо до кінця зрозуміти, що саме хотів сказати Давид, зокрема в цьому випадку, що він переживав лише в загальних формах. Ми можемо здогадатися. І тому можна робити екзегетичний розбір кожного стиха. Ну, це займе в нас багато часу і нам прийдеться повторюватися, тому що багато фраз у псалтирі повторюються. Тут взивання до Бога про помилування завжди згадується, і дуже багато ті, хто переслідують, хто спокушають, ті, хто не люблять Бога. От, і ми, прочитавши попередні чотири псалми, я думаю, вже кількох моментів, таких особливих, які відчуваються у псалмах, вже з вами озвучили, прочитали. І зараз я буду читати, можливо, з короткими коментарями, але от хочу звернути увагу, що, пам'ятаєте, на початку ми говорили, що слово «псалтир» означає музикальний струнний інструмент, там використовувалося вісім струн, <clears throat> на ньому прославляли Бога. І от, наприклад, <clears throat> в четвертому псалмі на початку сказано: начальнику хору на струнних інструментах. Оцей псалом виконувався під оці струнні інструменти. П'ятий псалом написано: начальнику хору на духових інструментах. Значить, використовувалися якісь труби, сопілки. Шостий псалом начальнику хору на восьмиструнних інструментах. І для чого ми маємо звернути увагу на ці надписи? Ну, це ж Святе Писання, це те, на що ми орієнтуємося. І завжди в єврейській традиції, в юдейській традиції використовувалися музикальні інструменти для того, щоб славити Бога. І якщо ви сьогодні подивитеся в інтернеті, знайдете дуже багато є різних прославлень Господа, коли юдеї танцюють для Господа, співають, роблять це з особливим запалом.
І дуже часто буває, що коли в нас використовують музикальні інструменти, можливо, десь на якесь свято, наприклад, під час Різдва, коли ми прославляємо піснями, колядами народженого Ісуса Христа, і дуже часто молодь або і дорослі хористи використовують якісь музикальні інструменти. От. Або бувають дні пам'яті якихось діячів культури, і в такі дні теж можуть використовуватися якісь музикальні інструменти в храмі, і багато хто спокушається. Спокушаються ті, хто неуважно читають Святе Писання, і ті, хто обмежені у своїй інформації. Але справа в тому, що вони спокушаються і дуже шкодять своїй душі. Ось в чому проблема. Так спокушаються і тоді кажуть, ото церква неправильно, бо в тій церкві там грав баян. Чи в тій церкві грали на гітарі. Що ж то за церква? Так, от це написано, що цей псалом, його треба грати на гітарі. От тут написано, от там шостий псалом, на восьмиструнному інструменті треба грати. От. І тому нам треба навчатися різносторонньо, щоб менше спокушатися. І я думаю, що тоді будемо дещо з більшою любов'ю дивитися на світ. І хай Господь нам в цьому допомагає. Отже, давайте прочитаємо п'ятий псалом. До речі, цей псалом використовується не повністю, а з половини, я на це зверну увагу, використовується під час початку літургії. На цьому місці я зупинюсь. П'ятий псалом. Господи, почуй слова мої, зглянься на благання мої, вислухай голос моління мого, Царю мій і Боже мій, бо до Тебе молюся я, Господи. Зранку почуй голос мій, зранку стану я перед Тобою і буду чекати. До речі, тут можна звернути увагу, зранку почуй голос мій, зранку стану я перед Тобою і буду чекати. Це дуже важливо. Інколи богослови говорять про те, що ну і ті, хто мають досвід у молитві, ну, що богослови, в принципі, можуть бути це ті, хто знають книжну науку, їх теж називають богословами, а ще є ті, хто коли моляться, то богословлять. Розумієте, про що це? Кажуть, що коли я молюсь, то богословлю. Тобто є духовні богослови, які не просто знають суму, не, не просто ті, які мають суму знань про християнство, але вони також мають і свій духовний досвід богоспілкування. Так ось вони кажуть, що інколи ми Бога замолюємо, ми багато говоримо, багато читаємо, можемо там годинами читати якісь псалми, але важливо почути Бога.
Це дуже важливо навчитися. Мається на увазі, що коли ми молимося, маємо отримати відповідь. От нас турбує якесь питання. Треба так зосередитись, постояти, подумати, і має прийти думка. Думка та, яка і нам дасть відповідь на те, що нас хвилює. От і тому тут і сказано, що Давид зранку, значить, якщо встав до молитви, то він і чекає, коли Господь торкнеться його серця, і він зрозуміє, що він хотів почути від Господа. Бо ти Бог, що не хочеш беззаконня, і не оселиться з тобою лукавий. Не залишаться нечестиві перед очима твоїми. Ти зненавидів усіх, що чинять беззаконня. Ти погубиш усіх, хто говорить неправду, кровожерним і підступним гидує Господь. І далі зараз ми будемо читати частину псалма, яка зазвичай читається священником на початку літургії. Можливо, ви звернули увагу, читаються так звані вхідні молитви. Перед тим, як почати звершення літургії, священник в епітрахілі виходить перед царські врата і там читає молитви Царю Небесний, Трисвяте по Отче наш, тропарі покаяння, ті, які ми ввечері читаємо зазвичай. І також читає оцей псалом, вже коли помолиться, приклониться до намісних ікон, повертається до людей, просить прощення у громади, каже: брати і сестри, простіть мене грішного. Громада відповідає: Бог простить і нас прости, Отче. І тоді він заходить в храм і читає от такі слова. Я з великої милости Твоєї увійду в дім Твій, поклонюся до храму святого Твого, зі страхом перед Тобою. Господи, настав мене правдою Твоєю, ворогів моїх заради виправ дорогу мою перед Тобою, бо немає істини в устах їхніх. Серце їхнє лукаве, гріб відкритий, гортань їх язиком своїм облещують. Осуди їх, Боже, нехай відпадуть від намірів своїх, за безліч нещастя їхнього відкинь їх, бо вони постали проти Тебе, Господи, і нехай звеселяться всі, що уповають на Тебе і повіки радіють. Ти оселишся між ними, і будуть хвалитися Тобою всі, що люблять ім'я Твоє. Бо Ти благословляєш праведника, Господи, і благоволінням, наче щитом, вкриваєш його. Для нас корисно, щоб ми теж, коли йдемо до храму, щоб ми співали псалми. Нагадаю, що спочатку літургія не мала такої форми, як зараз в нас є. І ті антифони, які ми співаємо в церкві, благослови душе моя Господа, пам'ятаєте, ну там різні наспіви, то зазвичай їх люди співали, коли йшли до храму. По дорозі збиралися там на вулицях десь, і коли йшли, то співали псалми. Різні псалми співали, а ну, сьогодні в нас традиційно от ті, які ми, ті, які ми чуємо, співаються. Ми їх називаємо антифони. І е, для нас важливо теж пам'ятати, коли йдемо до церкви, все-таки треба думати, до кого ми йдемо. Тому е, цар Давид каже: «Увійду в дім твій, поклонюся храму святому твоєму, в страсі перед тобою, Господи». Повинні пам'ятати, що ми йдемо до Господа. Відповідно, е, тут, якщо ми йдемо до людей, е, то тут є справа, е, як вдягнутися, один варіант, що вдягати. А коли подумаємо, що ми йдемо не до людей, а йдемо до Бога, то тут, я думаю, що багато питань відпаде, як вдягатися. Тому що йдемо стати перед Господом. Хто має страх і трепет, той, відповідно, і буде вдягатися. Йдемо так, як на суд, стаємо перед Господом. Хай Господь береже нас від усякого зла. Слава Ісусу Христу!